Всім привіт, знову знову я, Dragonplay та пригоди. І як ви бачите, бачите, у нас повністю прокачаний об'єкт два шість три. А також я почав прокачувати Ісяна. Досить давненько мене не було і не показав, як я купляв Ісяна. Просто я, знаєте, міняю постійно трошки свій канал. І я так подумав, що не буду показувати, так як я купляю сьомі рівні. Ну, воно досить не таке, воно вже і цікаво. От восьмі рівні це вже, напевно, буде щось ем, цікавіше, якесь, ну, напевно, більш, більше досягнення. Да? Да, ні, помідор. М, хто знає. Там вже більш, якби то вони специфічні починаються. До речі, дозволь мені перевірити трасучі. Ага. Тут нічого і теж, теж нічого. Е, можливо, хтось слідкує за обновленнями, но Леопарду дали адаптивне маскування. Тепер він на три секунди це швидше уходить е, за світу. Не сильно якось це щось поміняло, я б сказав би, но досить приємно. А ще тепер екіпаж автоматично буде прокачуватись до сотні. Що просто, дозвольте, я вам скажу, ух, яке полегшення, того що мені не прийдеться тепер використовувати голду. До речі, мені не прийдеться використовувати голду, ура! <laughs> Ха-ха, я й не подумав. Я щось якось... А ну, давай якийсь цікавий розіграш. Е, Карос, тут начебто треба ці брати, тож не підходить. А ну, давай Бураск. Е, тут немає таких сильно цікавих. А, ось Iron Fist. І це. Ну, давай тут. Можливо, зараз випаде три цих, я буду на це дуже сильно надіятися, якщо так, то це дуже класно. Три пісочниці, а, значить я дарма це був купив, взяв. <laughs> Да. Гаразд, можливо, щось випаде мені з них? Ні, да, ні, да, ні, ні, да. Ну давай, ну сертифікат, ну будь ласочка. Ну перед людьми треба показати щось, ну. Ну надо ж перед людьми щось цікаве показати, ну йо-моє. Ну пісець. Можливо, ще десятку візьмемо. І повністю обанкротимося. Гаразд, не треба. Е, у мене є завдання тут е, на двісті кілів в режимі десять на десять. Капець це режим, це режим просто, це, це трындець, а не режим. Це дуже хардовий режим, но дуже цікавий. Тому давайте пропоную вам піти з Ісяна сюди. Я за сьогодні зразу зніму дуже багато відеороликів, що мені на цілий тиждень вистачило. Принаймні, я так щось надіюсь на це. Мені, звичайно, і варто було б ще це використовувати, е, виконати ще цей квест. Но я буквально по одній ігрі на кожну ній техніці. Після цього перейдемо вже сюди, і, напевно, без вас, ну, самі розумієте. Так що ж, до бою? Бої десять на десять, я проти восьми гривень, боже, це, це трендець. Здається, всього лише на три людини більше, но всі три людини можуть бути такими падлами, що... <clears throat> Не буде, буде, ну, не дуже приємно, скажімо так. Да. Я думаю, що я поїду, напевно, на А. Тому що мені там якби то, ну, просто звичніше, знаєте, я вже більш так трошки. Ой. Я трошки більше звик, звик вже тут грати там через А. Де мені не сильно подобається. Хоча, до речі, знаєш що? Давай ну, ми поїдемо ось сюди, сюди, сюди. Аймексу якраз допоможу. Аймекс, ти ліпше тікай. Тікай, я зараз. Ну, блін, тут. А... Ось якраз от, що мені не подобається, от Ісян, це ну. Я насправді думав, що Ісян буде все-таки чуть-чуть да й посильнішим танком. Ну, бо він, ну, перепрошую, ну, фігня повна. Ну, дозвольте мені бути об'єктивним, ну це, ну, дуже поганий танк. Можливо, ви його бачите якимось дуже сильним. Я за вас досить, буду досить сильно радіти, тому що ви, напевно, зрозуміли, як на ньому грати, а я ще ні. <laughs> Реально, ну. Просто оце от, авось, можливо, щось вийде, мені, ну, не сильно подобається так грати. В нього, я дивився, ІС сьомий, да, до якого ми зараз будемо йти. Ну, в, в нього зброя, ну, фактично така ж сама і залишається. Причому я маю на увазі повністю така ж сама. Там бронепробиття лише підіймається, да, і все. Шкода, ну там чуть-чуть піднялась і все. Якщо в когось є запитання, що поліпшується броня і все. То що точність в зброї і час, щоб звестися, залишаються повністю одинакові. Причому я зараз повністю серйозно.
Бойова ефективність знижена.
Я не шуткую, я не жартую, я на цей гой, я повністю зараз серйозно це все кажу. Повірте, я вже грав на цьому танкові, і я, як би то, як би так сказати, вже був. Це все перевіряв, дивився, виглядав, що там, як там міняється, то... І от, ну, саме тому цей танк мені не сильно подобається. Це, от, напевно, стосується всіх, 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 всіх СССРських е, танків. Ой-ой-ой-ой. Куди це ми, куди це ми, куди це ми? Блін! Ну і ж бачив, що Action X. І якраз хотів тікати, а блін. І оця така стріля на голові, просто я не можу це. І броні якоїсь дуже сильної нема, то... Якщо комусь подобається, прошу, грайте, но... <laughs> Я не знаю, для мене ну прям дуже поганий танк. Прям, ну... Дуже-дуже-дуже, я б сказав би, геть. Ну, можна ще Бураску чистити, давайте. Ладно, вже якщо витрачаємо гроші, то давай вже. На, на повну. Да, нічого нема.
А можливо, якось мені випаде цей Бураск чи ота десятка, ну. Шанси є, просто що вони, ну, такі, ну, прям маленькі. До речі, от об- об'єкт двісті шістдесят три, двісті шістдесят три, от мені прям дуже сильно зайшов. Коли він повністю прокачаний, це... Пф, це дуже страшна машина. Прям, причому серйозно. Це просто, ну, таке якесь лихо. Я, ну, в нього перезарядка і шкода, що в його попередника, що в нього, це просто, це прям, ну, реально вау. Це дуже потужні машини. Це прям Д П М. Чистий Д П М в чистому вигляді.
Поїхали!
А, ніяк ні. Я нормальний, якщо що на них. Е, пеняться все. <laughs> Запитав знову, чи типа погана фігова команда, я сказав ні. Ніяк ні. Я нормальний. Ну, ви вже та самі зрозуміли, я надіюсь. <clears throat> Яка міла мама. Що? До речі, мені ще подобається, що в цього танка є хороша досить броня. Ну, як для фактично танка, в якого броні пов- не повинно бути. Та щоправда, от він фугасів боїться в будь-якій формі. Я це маю зараз на... Я якби то зараз серйозно. Опа. І тікаємо, і тікаємо. Ой-ой-ой-ой-ой. Ти би ліпше так не розв... Що? Ну, пісець. Боже, як я вас ненавижу, просто. Ну нафіга ви мені таке робите? Ну, ну нафіга ви мені таку підставу робите? Ну блін. Я ж завдяки вам під... зазвичай то і здихаю таким людям, які мене просто ззаді підпирають, а я получаю нафіг нікому не потрібний дамаг. По мені. Ой-ой-ой. Супа. Я, я ні по кому не можу, бляха-муха, звестись. Кеваджар! Блін, що ти за фігня така? Ну будь там нормальною людиною, ні? На хіба, ну. Блін, я зараз надію, що я втічу. І з якомога меншу... Ну, а я зараз, напевно, здохну. Ну, а я вижив. Я вижив, я якимось чудом вижив. Ну просто, блін, там мені залишатися, це просто це, це, це смерть. Це моментальна смерть. Хочете вірте мені, хочете ні, но це буквально смерть. Мені там залишатися, це... Мене там при... прибили би рано чи пізно. Просто, да? Ой, сука. Ой, сука, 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 ти менш такий кусок. Опа, ага. А мене ж тут... Ой-ой-ой, на мене. А, ні, все. Ні на кого більше не цілиться. Так. Хм. Об'єкт, що це є? Я не пам'ятаю, чи, чи хтось тут є знизу.
Ой-ой-ой-ой. А ти про мене не забувся? <laughs> Забувся. Так, ага, все-таки кран. Бачите, згадав. Я, я пам'ятав, я пам'ятаю, що тут хтось був. Ще й не дуже сильно приємний. Челік, челіпіздик. Ой-ой-ой-ой, а в крана начебто вже все. Всі патрони використані. А... Ну серйозно, просто, блін. А зараз, до речі, об'єкта я, можливо... А, його Чефтайн зараз забере. Ну, я надіюсь. Так, да, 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 забрав. Як мені цей тридцятий Б? Взагалі ніяк не пошкоджений. Не був взагалі ніяк пошкоджений, мені це досить цікаво. Ну, до певного часу, да? Після вже, ну, нормас. Все. Так, я дозвольте машина. Перечекаю трошечки. Я не зумів його пробити. Ну, треба було цілитись, я, напевно. А, фу ти, ну ти, блін. Не потім стріляв. Не трошки не потім стріляв. Ну я вижив, я реально, я думав, що коли я буду відсокотись, то я помру, но... Ну, бо там трошки важко, там якби то на мене з усіх сторін. Мені там залишатися, ну... Це було, ну... Блін, тільки я стільки шкоди наніс, що мені аж плакати хочеться. Це, ну... Дозволь переграю, тому що, ну, мені моя просто гордість трошки, напевно, не до сей не дозволяє так грати. Тисячу просто... Просто тисячу дамага нанести на ДПМному такому сильному танку. Ну, це... <clears throat> Щось не те. Тож... Ну, є два варіанти. Або всі поїдуть сюдою і туди де... Ну, більшість типа сюди, а, а і декілька туди. Або більшість туди і декілька сюди. Тобто одне з цих двох. То щось мені, в мене є підозра, що якщо поїдуть сюди більшість, то нам буде... Ой-ой-ой, яка велика попа. Ай, блін, ще й напробив. <laughs> Ну, це, це реально, це трендець, це трендець, це трендець. Я надіюсь, що мене ж так... Якби то позначаємо, так? Що ось там хтось є. Вони зараз, напевно, я не буду надіятись, що світануть. Ось конвей. Ось і дев'яносто п'ятка. Ну, не факт, що вони... Блін! Ну і нахіба. А я почекаю, поки він вистрілить. Опа, це була твоя помилочка. Що? Ви... Ви це нафіг бачили?
Ну, блін, ну інколи проходить нормально, це все, да, працює, а інколи ось як зараз.
Є пробиття.
Нафіг нічого не хоче працювати.
Швидкість зменшена. Рух неможливий.
А мені ж це цікаво, що бляха-муха.
Гусениця розірвана.
Що нафіг?
Пошкоджено. Точність стрільби знижена.
Це, блін. Та що це за хрінь? Я, я, блін, цілюсь в одне місце ми... Блін, та це ж трендець якийсь. Блін, що в мене за лаги? Ви, та ну ви знущаєтесь, чи да? Ні, ну просто, ну що це за лаги, ну?
Пробили! Машина знищена.
Блін, в мене це щось така якась хрінь в мене зараз цього робиться, що я не можу. Як я... Блін, ну вроді інтернет же ж є, ну супчик, ну що ж це таке то? Трендець просто. Оп. Тут у нас якийсь красень. Бочка досить П Т Т.
Рушаймо!
Карас сто тридцять п'ять. <laughs> Карась сто тридцять п'ять кілограмів. <laughs> Цікава назва. Красики, красики. Ну, об'єкт два шість вісім. Е... Це не доштурмова ПТшка. <laughs> Давайте скажемо так. <laughs> О, трендець. Зараз, напевно, ліпше буде зробити так. Опа. Бочка, вибач мене, но... Ну, зрозумій, що тут ти сам частково винний. Ні, ну... Є п'ятдесят, ну це серйозно. Давай. Ой-ой-ой-ой. У нас тут ззаді вже. У нас тут всюди цей ой просто вже хочуть взяти і в коло. Ой, трендець, ка пе зе п'ятдесят. Трендець! Що тут робиться? Що це ми так... Блін! А саме головне в мене питання, це нахіба? Та блін. Ні, ну і звичайно, я тільки вистрілю, бляха-муха, потрібно йому забирати звідси. Ну це серйозно. Нас тут вколо взяли, блін, генії. Переді мною всі, блін, так крутяться, щось.
А мені ж виціли... Мені ж вицілювати людей тут треба, блін, да як якимось чудом, ні? Опа, є, попав. В мене ще якісь нафіг, блін, тут глюки, щось в мене глючить, якийсь пінг, F P S, не знаю що. Ну, картинка якась дьоргана, блін. Прекрасно просто граємо. Опа, я М Б К кританув. <laughs> Оце цікаво. Так, я буду потихеньку все дальше та дальше від'їжджати. А ти просто від'їжджай. Ти, ти від'їжджай, ти не стій на одному місці, бо тоді це буде точно трендець. Блін, не попав. Ой, сорян, сорян, сорян. Ой-ой-ой-ой. Зараз би КПЗшку цю. Ну, опа, у нас тут, а, а, каро, чи вилізеш ти, чи ні. Ну, ти вилазь, ти вилазь, ти... Ну, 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 блін, ну. А ми зараз все підемо. Ага. Ні, ну мене все. Мен, навколо мене тут опять супротив суперників, це, це, це просто без шансів. Ну, ну, ну що, ну давай. А, мене, мені Т дев'яносто п'ять просто не дало. Все. Якось ми так тупо теж всі вмерли просто. А об'єкт, а об'єкт двадцять шість три я реально хочу переграти. Ну просто, що це за хрінь? Ну, блін, ну... Йому, до речі, дійсно, що єдине не вистачає, це хоча б мінус п'ять йому дайте, серйозно. Мінус п'ять вниз, бо дуже важко йому грається. Це... Хоча мінус чотири це не мінус два все-таки, но... Хотілося б ще хоча б не один нижче. Чесно вам скажу. Давайте поїдемо сюди. Боже, чисто. Тому що теоретично і фактично, і практично повинні поїхати дуже багато хто сюди. І я на це надіюсь, да, уже Каро. А окрім Каро, о, то-то-то-то-то-то, бачите, я правильний фланг вибрав. Ну, не прям-прям, бо вони поїхали трошки не так. Блін, майже. Е, шальний цей гой, е, їздун. Давай, дозвольте, я себе так назву.
Бак пробито, авто загорілося.
В ділі.
Пробили броню.
Ха-ха.
Гусениця зіскочила, рух неможливий.
Опс, а що трапилось, чи що?
Гусениця може порватися. Броню пробито. Пробили.
Ой, мене там суперконяка тепер підочікує, давай скажемо так, да? Щось вона там поглядає, надіється, напевно, да, а я трошки її мрії руйную. Ну, сорян, як би то, але... Блін, трошки не, не під таким кутом, яким треба було. Ось, ось тепер я сто процентів вже. Ну, блін, ну що за, ну що, ну що за падла мій фраг забрала, ну, серйозно. А, зато ось суперконяка.
Трындець, ну блін. Ну якщо від'їжджаєш, то від'їжджай вже нормально, ти. Ні, ну хіба ж нам нормально від'їжджати, правильно? Так, тут зараз десь бочка, а ось і бочка. Бочку нам треба вбивати, це сто відсотків. Бо ця падла це... Бо ця падла це падла. Буквально. Ну, блін, це мої кіли! Ідіть свої робіть! Ні, блін, мене ж треба забирати, да?
Мінус один.
Все в мене забирають, все в мене забирають. До останньої краплі в мене все забирають.
Добрий постріл.
Дуй сюди! Об'єкт два шість три. Сюди, пішов! Фу. Дуй сюди! Кому кажу, сюди дуй!
Гусениця зіскочила. Стоїмо.
Фу, блін. Тобі трендець. А, ну. Блін, в мене один кіл. Я, я повинен був зробити кілів п'ять. Скільки ж я зробив? Правильно, один. Ну, ось все, чого ти, блін, да заслужив. Ну, хоча б цього разу нормально. Та, та блін, як по ньому вистрілити. Та ну вас всіх. Б-б-б-б-б. Гаразд. Ну, принаймні, цього разу ми, ну, нормально зіграли, ай, скажімо так. Тут повинно в мене бути десь два-три к урона. Around, да, приблизно два. Ну, блін, ну що це за фігня? чотири. Да. Ммм, клас. Ну, це, ну, блін. <laughs> Це погані результати, давай ще на грилю. До речі, цікаво, що гриль з ягою, з яги е, мінус один, е, одну, одну чи дві геті, ну там, трохи зняли, шви, пришвидшили перезарядку, а грилю навпаки не накинули. То, що я пам'ятаю, що раніше в нього було дев'ять чимось, а в яги вісімнадцять точка три, якщо не помиляюсь. А тепер в неї сімнадцять точка чотири, а всього десять. В нього вроді як було в мене на цих дев'ять точка п'ять, щось таке, дев'ять точка шість. Ну, швидкість перезарядки я маю на увазі. А зараз, ну, ось десять точка чотири. Цікаво, до речі, що йому підняли маскування, я щось не дивився. А це варто було б глянути. Це тому, що це досить важливий параметр, в особливості для такого танка, так, сто процентів, так, це. О, ми йому ще й гармату знесли. Ну і зато нібито підняли йому о, цей гой, дамаг цьому танку. Боже, ти, ти мразь. От подивіться на цю мразоту. Ні, я тобі, я тобі тут спокійно стояти не дозволю. Ні, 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 ти не повинен тут стояти. Ні. Їдь вперед, ти придурок. Їдь вперед. Їдь вперед. Блін, в, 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 ви бачите, мені завдяки таким геніям я походу програю. Ой-ой-ой-ой.
Влучили в гармату.
Надо тікати, тут стояти, перечікувати. Ой-ой-ой, що це за звуки не сильно по мені приємні. Щось мені ці звуки не сильно подобаються. Тепер є, залишилось запитання, я де... Ой-ой-ой. Хух. Тому що це трохи стрьомно. Напевно, зараз на мене... Опа, тут є кроль. Це якийсь падло. А, ні-ні-ні-ні. Тут є шарики. Тут взагалі дуже багато кого є дуже таких цікавих, да, якби то зіркових цих людей, танків, падл. Або педаль. Я як хочете, так, в принципі, називаєте. Ну, я зараз не бачу хоч, хоча б хоч когось, кому я би міг би зарядити так сочненько, смачненько його прибити би. Можливо, зараз є соти якось так. Ну-ну-ну-ну, все. Так. Гриль хоч і дуже картонний танк. Але запам'ятайте, є шанси. Стояти на танках не варто ніколи. Це е, досить таке фігове діло. Це мало хто поважає, я так точно ні. А, блін, ти прибий вже. Це не всі поважають. Стояти на одному танкові весь бій. В особливості, коли ріл, варто було б, щоб ти під'їхав
Є пробиття.
і вистрілив, або прийняв трошки дамагу. Тоді це просто, це прям взагалі, якщо ти стоїш. Стояти до побідного кінця, якби то теж потрібно, да, до, побід... до переможного кінця. Але з головою на плечах. Бо можна просто-просто стояти і думати, що це щось корисне робиш. А, а потім твоя команда програє, і ти ще й задаєшся питанням, а з чого це? Я ж це правильно робив. А ти ніфіга неправильно робив. Ніфіга ти неправильно робив. Ти все прям, ну, фігово робив. І красиво так гарненько в польоті, коли він якраз був вискакував за горбочка. Ми йому зробили penetration. <clears throat> Ми його пробили. Так гарненько, сочненько, красивенько. Знову ж таки, не саме багато шкоди, ну блін. Ну, хоча третє місце в команді. І до того ж, тут, щоб багато робити, це треба бути дійсно таким якимось, як Маус там. ВК, Єсоти, Леопарді, п'ятдесят М, типа бути ближче до передової там. Тоді це виходить і. І бажано ще й мати башту. Це теж це такий досить. Не самий важливий, но не завадило б. Знаєте, не завадило, не завадило. Дуже далеко не завадило б. Тож да. М, Так. двісті шістдесят, а, ну це звод. ФВХ, ФВХ, Гриль, Леопард, п'ятдесят сім, Бочка, Центуріон, ого, Конквер. Да, бачите, тут... Боже, не дай Боже. Не дай Боже цього придурка.
Політику не сильно буду говорити, але Трамп дві тисячі двадцять четвертий це, мені здається, є, ну, не саме розумне. Просто дозвольте сказати, що я чув там з ним один скандал, що і він якби то вже, по ідеї, досить давно повинен сидіти в тюрмі, але так як він подався в президенти, да, то йому щось дали по типу відстрочки, я б сказав. Яке я не попав? Та ну ви з дубу зійшли! Ви з дубу рухнули, чи що? Боже, не попав! Пісець! Йому під, під ен ел де пролетіло. Блін! Как? Супа! Серйозно? Та ну це трендець якийсь. Блін. Ой, я з дубу рухнув, напевно. І зато в очах в наводчика трошки потемнішало. І, блін, ні того й не попав. Ну, супа, ну й... Ой, як так просто, ну нафіг, ну як? Алілуя! Я попав! Так, гаразд. У нас тут, звичайно, напевно, якщо хтось побачить, то ой-ой-ой-ой, на, у нас тут ще й февеха, ну вона трошки сліпа, коса. Їй хтось по голові трошки дав. Бо іначе вона навряд чи такої фігні, таку фігню робила. Так, і до... Блін, ну зараз якраз нема, нема, нема. Дайте, дайте хоча б для цього, хоча б на цей, на цей, на цей, на цей. І хопа, yes. Yes, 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 yes. тисяча п'ятсот рівно. Рівно тисяча п'ятсот видали. Було б, звичайно, ліпше, якщо тисяча шістсот. Можна було не рівно, можна було тисяча шістсот з чимось. Мені, мені тільки було... Я був би тільки проти. Я був би тільки за. Може, таке проти? Я був би не проти, я був би тільки за. Язик вже просто заплутався. Досить давненько на камеру не розмовляв. Так і... Поганенько, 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 поганенько. Надо частіше це так на камеру лялякати. Блін, ну там, звісно, що так, що так було. Можна я хоча б з ним... Блін, ну я з ним, я, я з ним геть не стукнувся. Ну, ну, б-б-б-б. І це, напевно, буде наш останній бій. Ще Леопард перший, він теж десь тут гуляє. А, він тут десь? Що? Чи назис? Чізік. Так, я зараз буду надіятись досить сильно. Фух ти, ну, блін. <clears throat> До речі, Леопард мене може закрутити. <clears throat> Тож, треба від нього триматись трошки на дистанції. А, я по ньому вже просто не попадатиму геть. Ну. Давай, Вазик чи хто там, ну, стрельни вже по ньому і перебить його. Давай. Я чекаю, я, я, я все ще чекаю, тримаю вас в курсі. Все, давайте, красавчики. Давай, молодці. Виграв. Все, це, напевно, останній бій. Ну, о, це перша, якби, серія, ну, таке. Да.
До речі, буду вам нагадувати, якщо я щось скажу, це не означає, що вам потрібно думати саме так. Я просто висловлюю свою думку. І не більше того. Ні, ну блін, ну це реально, це прям дуже погані показники. Я надіюсь, що зараз сяду на Мауса, ВК, Єсото, Леопарда і п'ятдесят М і будуть трошки результати поліпше в мене, но не факт. М. А можна... Ні, напевно. До речі, знаєте, я, мене нехай хтось назвав придурком, тому що я це збирав насправді на Новий рік, но мені хочеться отримати досить сильно зараз цей танк. І ми давай зробимо ось так. Це досить придурочно. Погоджуюсь, погоджуюсь, да-да. Я такий, я трошки дурний, і нам залишається вже не так вже її багато. Тож ми досить бистренько це все зробимо. До речі, а що там з бочками? Там боч... на бочки надо чотири ка. Ну і ще, напевно, потім на бочку назбираю. Що ж, на цьому будемо прощатись. Всім пока, до нових зустрічей. З вами, як завжди, був я, Dragonplay та Бороди, Синя Жавий, Санчес Бейбі, Оператор Яй, Step by Step, Big Step, Монтажер Ірландець. Всім пока, до нових зустрічей, ще зустрінемося. Ви вже мене знаєте, і я вам обіцяю. Пока.